Хом'ячок Мілана Ковальчук і Ольга Ковальчук-Остапчук. Хом'ячок поселився у нас, такий веселий і жвавий, не сидить на місці він, а біжить у справах, хоч поспати полюбляє і ніколи про це не забуває. Хом'ячечок, хом'ячок, круглесенький клубочок, залізає в свою хатку і наводить там порядки. Любить колесо кругленьке для підтримки фігури, а потім поїсти гарненько для поповнення фігури. Їсть він тільки натуральне, отакий гурман, і насіння, і морковку, і яблучко натуральне. Це хом'ячечок-хом'ячок, мов булочка з маком, такий пухкенький і гарненький, і сіренький, мов посипаний маком. Любить ванночку з пісочком, покупатись гарненько, обтруситись і побігти в колесо швиденько. Сьогодні вночі танцює чечотку, найкращу у світі чечотку. Отаке заняття нелегке цілу ніч танцювати чечотку. Ну, король, ну, король, цей хом'ячок маленький, але такий же він гарненький. Хвостик у нього зовсім маленький. Мабуть, черзі за хвостами був останненьким, але коли роздавали милоту, він прийшов першим в чергу оту. Я хом'ячечка так люблю, візьму на ручки цю милоту.